Тоді оце обираємо.
Так, шановні члени комісії, кворум є, три чоловіка з п'яти. Пропоную розпочати комісію. Є заперечення?
Порядок денний проголосуйте.
Порядок денний слідуючий. Дивіться. Перше. Про припинення експлуатації нежитлової будівлі та е, найпростішого укриття, розташованого в його підвальному приміщенні. Центр культурного дозвілля.
Доповідач Ручок Вікторія.
Да, Рачок Вікторія доповідає. Друге питання про звіт. Про звіт про хід виконання селищної програми благоустрою та розвитку населених пунктів Межівської селищної територіальної громади на двадцять четвертий двадцять шостий роки. Доповідає Потап- Попенко Марія. Третє. Про звіт про хід виконання селищної програми енергозбереження та енергоефективності. Доповідає Марія Попенко. Четверте. Про деякі питання управління майном, що належить до комунальної власності. Доповідає Дубина Наталія. Про включення об'єктів нерухомого майна до переліку другого типу об'єктів оренди, які підлягають передачі в оренду без аукціону. Доповідає Наталя Дубина. Шосте. Про зміни до рішення селищної ради від одинадцятого четвертого вісімнадцятого року про створення житлового фонду. Доповідає Дубина Наталя. Сьоме. Про звіт про хід виконання селищної програми формування розвитку житлово-комунального господарства та будівництва Межівської селищної територіальної громади. Доповідає Попенко Марія. Восьме. Про звіт про хід виконання селищної програми поховання окремих категорій громадян на території Межівської селищної територіальної громади. Доповідає Попенко Марія.
Це за дві тисячі двадцять четвертий рік. Пропоную. Голосуємо. Да, хто
Та я хочу запропонувати, щоб не держати культуру, що означає з них.
А ми перші є.
А ми якраз кажу, да.
Да.
Ой.
Шановна комісія, прохаю вас призупинити експлуатацію приміщення Демуринської філії номер три комунального закладу Центру культури та дозвілля Межівської селищної ради у зв'язку з пожежею, яка сталася в приміщенні закладу сімнадцятого одинадцятого. Акт пожежі є. І відповідно до цього прохаю надати кімнату для організації роботи закладу Демуринському старостаті на умовах договіру оренди. В приміщенні закладу сталася пожежа сімнадцятого одинадцятого у зв'язку з коротким замиканням. Є заключення пожежної і заключення поліції, яка нанесла нам матеріальний збиток в розмірі сімдесят дев'ять чотириста десять тисяч гривень. І відповідно до цього Прохаю призупинити експлуатацію. Ми там надали листи на ДТЕК відключення електроенергії. Акт про пожежу у нас є. Поліція обстежила, пояснювальні завідувачого є. На даний час там у нас працює дві штатні одиниці. Це завідувач філії і організатор культурно-дозвіллєвої діяльності. Вона знаходиться в простої. Від гарячка у нас є також лист про те, що вона не заперечує і що вони дійсно там потрібен, Вадим Іванович наш, що він там дійсно працює.
Ну, проект пропонується проект рішення про припинення експлуатації конкретно Демуринського клубу, який фактично на сьогоднішній день не може використовуватися, так як там
Конкретно цього закладу, так.
Все понятно.
да, будівлі нема.
Пропонується, да, припинити експлуатацію в зв'язку з пошкодженням. Будинок номер п'ятдесят вісім, вулиця Привокзальна, селище Демурин. Є які заперечення? Доповнення? Прошу вас визначитися. Хто за? Дякуємо.
Все, дякую.
Це друге питання. Про хід. Про звіт, про хід виконання селищної програми благоустрою та розвитку населених пунктів. Марія.
По програмі на дві тисячі двадцять четвертий рік були виділені кошти бюджету в сумі чотири мільйони сто вісімнадцять тисяч чотириста тридцять дев'ять тисяч гривень. Фактично використано три мільйони дев'ятсот вісім тисяч п'ятсот дев'ять гривень, і це становить дев'яносто чотири і п'ять відсотків від запланованого по програмі. На предмети матеріали було витрачено мільйон чотириста чотири тисячі двісті гривень. Сплачено за послуги шістсот вісімдесят тисяч дев'ятсот чотири гривні. Здійснюється оплата за користування водою, це сорок шість тисяч сімсот двадцять п'ять гривень. За вуличне освітлення населених пунктів громади сплачено триста тридцять шість тисяч чотириста сорок вісім гривень. На утримання автомобільних доріг у дві тисячі двадцять четвертому році з місцевого бюджету направлено один мільйон чотириста сорок тисяч двісті тридцять одна гривня. І це як, як поточний ремонт доріг, так і погашення кредиторської заборгованості, там поточний ремонт дорожнього покриття, Центр первинної медико-санітарної допомоги і по вулиці Спортивна. Ну, це коротко все.
Дякую. Будь-які заперечення, доповнення? Прошу визначитись. Комісія пропонує е, то саме, затвердити програму, е, да, включити до черги денної на сесію програму з благоустрою та розвитку населених пунктів.
Включити до черги денної.
Хто за? Дякуємо. Третє питання. Про звіт, про хід виконання селищної програми з енергозбереження та енергоефективності. Марія.
По програмі на двадцять четвертий рік були виділені кошти бюджету Межівської селищної громади в сумі чотири мільйони чотириста дев'яносто сім тисяч сто п'ятдесят гривень. Фактично використано чотири мільйони чотириста п'ятдесят сім п'ятсот тридцять три тисячі гривень. Ну, фактично вся сума використана. Враховуючи, що програма є результатом спільних зусиль, ну, аналіз і звіт, в принципі, проводився по кожній установі окремо. По комунальному некомерційному підприємству Центр первинної медико-санітарної допомоги були використані кошти в сумі мільйон чотириста вісім тисяч триста сорок чотири гривні. По центральній лікарні Межівської селищної, Межівської селищної ради п'ятсот двадцять дев'ять тисяч чотириста тридцять вісім тисяч гривень. Відділ культури чотириста сорок чотири триста, це вони провели заходи з енергозбереження, заміна вікон, придбання п'яти металопластикових вікон і двадцять вісім тисяч шістсот це на технічне обслуговування і наладка котлів на П М М, напевно, по генераторам. Комунальний заклад Центр соціальних послуг, видатки склали п'ятсот шістдесят дві тисячі п'ятсот дев'яносто чотири гривні. Відділ будівництва, архітектури, благоустрою та житлово-комунального господарства вісімсот п'ятдесят сім тисяч шістсот сімдесят сім гривень. І відділ освіти, молоді і спорту касові видатки склали мільйон двадцять шість тисяч п'ятсот вісімдесят гривень. Ну, це коротко все.
Заперечення, зауваження. Володимир Миколайович, ми сюди активні були. Включайтеся. Пропонується з, за, затвердити е, звіт про хід виконання селищної програми енергозбереження та енергоефективності.
Все, зро- все зрозуміло, все правильно.
Прошу визначитися. Хто за? Одноголосно. Дякуємо. Слідуюче питання. Про включення об'єктів нерухомого майна до переліку другого типу об'єктів оренди. Будь ласка. Наталя Сергіївна. Пропустив.
Пропонується включити до переліку другого типу об'єктів оренди, які підлягають передачі в оренду без аукціону, наступні об'єкти нерухомого майна, що належать до комунальної власності Межівської селищної територіальної громади. Це нежитлове приміщення загальною площею тринадцять і вісім квадратних метрів, кімната один шість за адресою е, селище Демурине, вулиця Центральна, шістнадцять. Балансоутримувач виконавчий комітет Межівської селищної ради, орендодавцем відповідно до положення, затверджене селищною радою, там де Балансоутримувача площа переданої, площа приміщень, переданих в оренду, перевищує чотириста квадратних метрів. Орендодавцем виступає відділ будівництва, архітектури, благоустрою та житлово-комунального господарства Межівської селищної ради. Це за поданням комунального закладу Центр культури та дозвілля Межівської селищної ради для розміщення Демуринського клубу. Об'єктів оренди, які підлягають передачі в оренду без аукціону, нежитлове приміщення загальною площею дванадцять квадратних метрів, кімната один сім, за адресою ж селище Демурине, вулиця Центральна, шістнадцять, для розміщення Демуринської бібліотеки. Також пропонується включити
Це все замість згорівшого.
до, да, до переліку об'єктів другого типу оренди, які підлягають передачі в оренду без аукціону, для розміщення систем фільтрації, нежитлові приміщення в Новопідгороднянській гімназії Межівської селищної ради за адресою вулиця село Новопідгородне, вулиця Центральна, двадцять п'ять, там частина будівлі школи загальною площею шість квадратних метрів. Також для системи фільтрації пропонується передати, включити до переліку об'єктів другого типу оренди приміщення, нежитлове приміщення, кімната один чотирнадцять, загальною площею вісім і чотири квадратних метра за адресою село Іванівка, вулиця Центральна, сорок дев'ять А. Балансоутримувач, комунальний заклад Центр культури та дозвілля Межівської селищної ради. І також пропонується включити в оренду, до переліку другого типу оренди приміщення, нежитлове приміщення, частина будівлі майстерні за адресою село Веселе, вулиця Шкільна, шість, балансоутримувач Веселівський ліцей Межівської селищної ради. І е, також звернувся виконавчий комітет.
І, і називайте під що це, які це об'єкти? Ну,
Це під систему фільтрації.
Тоже, да? І Іванівка ж теж є це.
Так, три. І Іванівка, Новопідгородне і Веселе для розміщення трьох систем фільтрації до очистки води. І також виконавчий комітет Межівської селищної ради та Звернувся з проханням включити до переліку об'єктів другого типу оренди частину цокольного поверху будівлі школи, кімнати нуль чотири, нуль тридцять один, нуль тридцять шість за адресою селища Межова, вулиця Сонячна, вісім, балансоутримувач Межівський аграрний ліцей-інтернат Межівської селищної ради. І орендодавцем буде також ліцей-інтернат.
Тоже вода.
Там, да, там загальною площею дев'яносто вісім і вісім. Ні, це не вода, це для розміщення трудового архіву.
Угу.
дев'яносто вісім і вісім.
Все.
Да, все.
Будуть зауваження, заперечення?
Ні, все зрозуміло.
Прошу визначитись. Пропонується включити е, об'єкти нерухомого майна до переліку другого типу об'єктів оренди. Прошу за. Дякую, одноголосно. Слідуюче, про деякі питання управління майном, що належить до комунальної власності Межівської селищної територіальної громади. Наталія Сергіївна Біла.
Пропонується прийняти в комунальну власність Межівської селищної територіальної громади від благодійної організації «Парафіяльний благодіяльний фонд «Карітас Маріуполь» системи фільтрації, розміщені за адресою Дніпропетровська область, Синельниківський район, село Новогригорівка, вулиця Центральна, тридцять чотири, відповідно до акту прийому здачі виконаних робіт від двадцять сьомого грудня двадцять четвертого року, до договору поставки та виконання робіт від тринадцятого листопада двадцять четвертого року та актом приймання виконаних будівельних робіт за грудень дві тисячі двадцять четвертого року на загальну суму один мільйон сто дев'ятнадцять тисяч шістсот вісімдесят шість гривень п'ятнадцять копійок. Також пропонується прийняти систему фільтрації води, розміщену за адресою Дніпропетровська область, Синельниківський район, село Іванівка, вулиця Центральна, сорок дев'ять А, від, відповідно до акту прийому передачі на загальну вартість один мільйон сімсот вісім тисяч шість гривень сорок вісім копійок. Також пропонується прийняти систему фільтрації води, розміщену за адресою Дніпропетровська область, Синельниківський район, село Новопідгороднє, вулиця Центральна, двадцять п'ять, відповідно до акту прийому передачі майна та робіт на суму два мільйона сім тисяч триста сорок одна гривня дев'яносто сім копійок. Також пропонується прийняти систему фільтрації води, розміщену за адресою Дніпропетровська область, Синельниківський район, село Веселе, вулиця Шкільна, шість, відповідно до акту приймання передачі на загальну вартість один мільйон чотириста сімдесят дев'ять тисяч сто вісімнадцять гривень тридцять чотири копійки. Також пропонується прийняти гуманітарну допомогу від благодійної організації «Благодійний фонд Євгена Пивоварова» за системи зберігання енергії відповідно до актів приймання передачі Це е, сонячні, сонячні, да, сонячні батареї е, вартістю е, двісті вісім п'ятсот, двісті вісім тисяч п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень двадцять три копійки.
Повербанки.
Е, потім е, Tesla Power е, і е, ще одну сонячну батарею.
Куди, які це об'єкти? Куди?
Це для ЦНАПа. Е, Back Power System for Powerwall, Solar, Monitoring Futures Tesla Powerwall Backup.
Все ЦНАП, це, да?
Це все в ЦНАП. Також в кількості одна одиниця вартістю двісті п'ятдесят п'ять тисяч, двадцять п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто шість гривень три копійки. Power Wall два Accessory Back Tesla в кількості одна одиниця вартістю одна тисяча сто сорок п'ять гривень п'ятдесят вісім копійок. І також гуманітарну допомогу від громадської організації «Цифрова Дніпропетровщина» передачі від благодійної від, про, про передачу у власність благодійної допомоги від двадцять сьомого грудня двадцять четвертого року, роутер в кількості одна одиниця вартістю дві тисячі двісті сорок три гривні, ноутбук в кількості, да, в кількості два комплекти вартістю шість тисяч гривень за одиницю на загальну суму дванадцять тисяч гривень.
Туди ж теж.
Також пропонується прийняти зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Дніпропетровської області з господарського відання обласного комунального підприємства «Будкомплект» масляний обігрівач одна одиниця і тентова піч в кількості одна одиниця.
Куди це?
Це для пунктів обігріву.
Я хотів, бо там по перших пунктах, по фільтрах, чого різниця мільйон, дві, два мільйона в ціні?
Ну, справа в тому, що нам передавала благодійна організація під ключ, да, під ключ, і вони, вони нам передали, вони різні.
Потужність може разна. М? Потужність разна може.
Справа в тому, що, наприклад, в Новопідгородньому
Понятно, раз різна потужність, питань немає більше.
там є, що з пробурюванням скважини, є без пробурювання скважини. Ну, тобто, це, це не наші, не ми закупляли, це їхня вартість.
Ну, понятно, я роз...
Також пропонується е, прийняти об'єкт нерухомого майна домоволодіння за адресою Дніпропетровська область, Синельниківський район, селище Межова, вулиця Поштова, п'ять, саме житловий будинок, дерев'яних шпал, обкладений цеглою, позначений в плані літерою А, прибудова з цегли літера А, загальною площею шістдесят дев'ять і дев'ять квадратних метрів, житловою площею сорок один і два квадратних метри, літня кухня, гараж шлакоблоку, сарай з цегли, погріб шлакоблоку, туалет, колодязь, огорожа металева.
Казначейство.
Казначейство.
Да, це будинок е, казначейства.
Все.
Також пропонується передати індивідуально визначене майно, що належить до комунальної власності Межівської селищної територіальної громади, з балансу виконавчого комітету Межівської селищної ради в оперативне управління Межівського аграрного ліцею-інтернату Межівської селищної ради електричний е, конвектор в кількості дві одиниці вартістю тисяча вісімсот гривень за одиницю на загальну суму три тисячі шістсот гривень. Вони закуплялися для, пункт, для евакопункту і тому пропонується туди й передати. В оперативне управління комунального закладу Центр культури та дозвілля Межівської селищної ради термопот в кількості одна одиниця вартістю дві тисячі дев'ятсот сорок дев'ять гривень, дзеркало підлогове на повний зріст в прямій рамі в кількості одної одиниці вартістю три тисячі п'ятсот гривень і дзеркало на стіни компаніт вартістю одна тисяча сто гривень одна одиниця. Шафа книжкова кутова в кількості одна одиниця вартістю дві тисячі чотириста п'ятдесят одна гривня. Також пропонується передати на баланс фінансового відділу Межівської селищної ради електричний конвектор Ауреа два СЕС в кількості одна штука, там клопотало фінансове управління в зв'язку з тим, що відбулося пошкодження вікон, у них холодно в кабінеті, вони просять додаткове, додаткове пункт нагріву, електричний конвектор. З оперативного управління комунального закладу Центр культури та дозвілля Межівської селищної ради на баланс відділу будівництва, архітектури, благоустрою та житлово-комунального господарства Межівської селищної ради профільний прокат покровний в кількості шістсот п'ятдесят два квадратних метра на загальну суму сто тридцять тисяч шістсот шістдесят гривень вісімдесят копійок, саморізи зі свердлом по дереву на загальну суму вісім тисяч чотириста гривень, гідробар'єр на загальну суму чотири тисячі двісті шістдесят вісім гривень. Це ті матеріали, які планувалося, якими планувалося ремонт даху по Новопідгороднянській гімназії, по Новопідгороднянському клубу, вибачте.
Але в зв'язку із безпековою ситуацією на сьогоднішній день там виконати ці роботи неможливо, до цього часу вони були не виконані. Тому пропонується ці матеріали передати на відділ будівництва, архітектури, благоустрою та житлово-комунального господарства для ремонту будівлі по вулиці Грушевського, чотири на ремонт даху.
Тільки акт буде підписаний, прийом передачі, як метал буде тут на місці. Ми виймемо.
Ну, поки приймаємо рішення. Після рішення буде передача.
Кришу плануєте прикривати? М? Кришу прикривати плануєте?
Планується, да, планується відновлення.
Ну,
Також пропонується передати на баланс відділу освіти, молоді та спорту Межівської селищної ради легковий автомобіль тип седан Б, державний номер А Е сімдесят сім сорок вісім Н Т, як майно, що належить до комунальної власності Межівської селищної територіальної громади. Цей автомобіль був переданий на відділ комунального закладу Центр обслуговування закладів освіти. Фактично, на сьогоднішній день там використовується відділом освіти, тому звернулася директор Іванисенко Лариса Іванівна про те, щоб цей автомобіль все-таки використовувався у відділі освіти. Ну і закріпити на праві оперативного управління за виконавчим комітетом Межівської селищної ради майно, вказане в пункті один цього рішення, тобто ці всі системи фільтрації, гуманітарну допомогу для ЦНАПа
Що перед цим зрозуміло.
і домоволодіння.
Будуть які доповнення, замічання? Що пропонується, пропонується внести до черги денної перелік е, цих об'єктів матеріалів. Прошу викластись. Хто за? Одноголосно. Дякую. Слідче питання. Про зміни до рішення селищної ради від одинадцятого четвертого про створення житлового фонду соціального призначення.
У зв'язку з кадровими змінами пропонується внести зміни до складу постійної комісії з визначення вартості майна громадян, які бажають стати на соціальний квартирний облік, перебувають на такому обліку та користуються соціальним житлом. І викласти цей додаток три рішення селищної ради від одинадцятого нуль четвертого дві тисячі вісімнадцятого року номер триста сімнадцять нуль шість дроб сім про створення житлового фонду соціального призначення в новій редакції. Там секретар ради, голова комісії Любов Максимкіна, Юлія Пономарьова, начальник служби у справах дітей Межівської селищної ради, заступник голови комісії, Юлія Паніотова, головний спеціаліст відділу з питань соціального захисту населення Межівської селищної ради,
Чубіков тут, да?
Да.
секретар комісії, члени комісії Наталія Дубина, заступник начальника відділу БАП та Ж К Г, Наталія Філіп'єва, начальник відділу бухгалтерського обліку та звітності виконкому селищної ради, головний бухгалтер, Вікторія Веремок, начальник відділу економіки, планування та інвестиційної діяльності виконкому селищної ради.
Є заперечення, доповнення? Пропонується е, з, внести зміни на сесію до рішення селищної ради від одинадцятого четвертого про створення житлового фонду соціального призначення. Слідуюче питання. А, прошу визначитися. Прошу за одноголосно. Дякую. Про звіт про хід виконання селищної програми реформування, розвитку житлово-комунального господарства та будівництва Межівської селищної територіальної громади на двадцять четвертий двадцять шостий рік. Наталя Сергійович, Марія, будь ласка,
Марія.
Ну, так як по програмі фінансування, ну, було передбачено фінансування, але кошти не використовувались у зв'язку з відсутністю необхідності хлорування води, то пропонується просто розглянути, ну, цей звіт і не виносити його ні на виконком, ні на сесію. Було так запропоновано. І, ну, у зв'язку з відсутністю необхідності хлорування води ці кошти в сумі тридцять п'ять тисяч гривень були перерозподілені рішенням селищної ради від двадцять дев'ятого жовтня на оплату з вивезення Т П В на території громади.
є заперечення? Питання немає. Прошу визначитися. Хто за? Слідуюче питання про звіт про хід виконання селищної програми поховання окремих категорій громадян на території Межівської селищної територіальної громади на двадцять третій двадцять п'ятий роки, за двадцять четвертий рік. Будь ласка, Марія.
У дві тисячі двадцять четвертому році рішенням селищної ради від сімнадцятого вересня було виділено кошти в сумі шістдесят тисяч гривень, але у зв'язку з відсутністю випадків, ну, щодо надання соціальних послуг відповідній категорії осіб, це поховання, кошти не використовувались.
Ну, там
Кошти нам дали в кінці году,
Ну, там це був кінець вересня, але поки, поки процес запустився, довідки кошторисні, ну, це не швидко воно все це.
а обично це все буває в начале году.
І так вийшло, що в кінці року, ну, не було дійсно випадків таких.
Вони переходять.
Ні.
Ні, а на цей год нам не дали, але в цьому году вже шість чоловік поховали.
І це, це на цей год добре.
Ну, переносять, а не дали нам сто двадцять три тисячі просили, не дали на цей год нам на поховання. І тепер будемо мучитися. То того попросимо, то того попросимо.
Це що і Павлоград возите, да?
Так,
А ці кошти так і остаються в цих?
Ні, ми на цей, ось на цю сесію будемо просити сто шістнадцять тисяч, уже ж, уже тепер дадуть нам. Вроді. Да.
Ну, то, зрозуміло, є заперечення, є питання. Прошу визначитися.
Всі все до відома. Так.
Підожди, да, взяти до відома звіт про хід виконання селищної програми. Хто за? Питань немає. Дякую всім за